Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми з вами е, сьогодні розберемо просто шалений законопроект номер чотирнадцять нуль п'ятдесят сім, яким депутати, які його подали, хочуть захистити себе, своїх родичів і так далі, і всіх абсолютно недобросовісних своїх колег, корупціонерів, крадіїв і так далі від е, журналістських розслідувань. І фактично законопроект номер чотирнадцять нуль п'ятдесят сім – це наступ на горло всім журналістам, тим ЗМІ, які є в Україні, які є за територією України. І давайте в цьому розберемось. І е, забігаючи наперед, скажу, якщо оце приймуть, то ми можемо вже остаточно забутись в Україні про свободу слова. І мало того, ті, хто будуть відкривати рота, коли не потрібно, будуть не просто піддаватись якимось гонінням, а будуть ще й тотально штрафуватись до всього того, що ми вже маємо на сьогоднішній день. Давайте пройдемося по головному. По-перше, хто подав цей законопроект взагалі до Верховної Ради. Перший дуже цікавий персонаж – це Руслан Стефанчук. Правильно, спікер Верховної Ради, людина, яка неодноразово підозрювалась в різних корупційних схемах, людина, родичі якої знаходять шалені статки для того, щоб купувати квартири по Варшавах і щоб їх діти жили безбідно десь там за кордоном. Далі. Корнієнко Олександр Сергійович, Кондратюк Олена, Стефанчук Микола, це, до речі, брат е- Стефанчука Руслана, того самого голови Верховної Ради, Кемельчук Юрій, який є е- депутатом від партії «Слуга народу», і е- оці люди. Так, там є ще цілий пул депутатів, але оце головні. І знаєте, щодо Стефанчука, це дуже така цікава штука. Людина, яка на такій важливій посаді, посаді мала б бути першою, хто хоче вільних ЗМІ, хто хоче свободи слова і всього іншого. Але лише в тому випадку, якщо ти чесна людина, якщо тобі нічого не загрожує. Вони подали цей законопроект, і в нас чомусь, до речі, най, е, такі, як сказати, найгірші законопроекти в нас чомусь подають ті, хто має трошечки більше влади, ніж всі інші, ніж навіть там народні депутати і так далі. Про що йдеться? По-перше, що будуть заборонені так звані оціночні судження. Що це означає? Це от зараз ми з вами спілкуємось. Я сказав про Стефанчука так, що Скоріш за все, в нього, як то кажуть, рильце в пушку, якщо він подав цей законопроект, оце моє оціночне судження. Я ніби нікого не звинуватив, я ніби нічого поганого не сказав, я сказав просто свою власну думку, на яку я, до речі, маю право. А він, наприклад, зможе на мене за це подати в суд. Уявіть собі, просто за те, що я сказав. Я його ні в чому не звинувачував, але це вже є оціночне судження. Їх не можна спростувати, але якщо вони подані так, що принижують гідність чи репутацію, то журналіста чи автора можуть змусити платити компенсацію. Тобто, мені би за це зараз був штраф, якби цей законопроект вже був поданий. Дуже цікавий момент стосується е, того, що інформація подана так, як, яка принижує гідність чи репутацію. Питання одне, а як можна вирішити, що е, той чи інший вираз когось принижує? Це також якесь таке, знаєте, собі оціночне судження, дуже суб'єктивне. І ми бачимо, до, до чого там доходять в світі такі ситуації, коли за образу можна сприйняти абсолютно все, що людині б тільки не сказали. Тому це бред і абсурд, і якщо немає чітких меж і чіткості оцього прописаних норм в законі, то мені здається, що це вже, ем, вже провальна історія, але, звісно, в нас в Україні такі провальні історії Стефанчуки і всі їм подібні люблять приймати для того, щоб потім можна було ем, ну, просто переслідувати фактично тих, хто робить те, що їм не подобається. І в першу чергу, звісно, це журналісти, це блогери і от всі, хто знаходиться десь поряд, як то кажуть. Друге, презумпція невинуватості. Будь-яка інформація про людину до рішення суду може вважатись недостовірною. Це означає, що матеріали про підозрюваних до вироку можуть легко оскаржуватись. Що це означає? Це, наприклад, Де Бе Ер подало, не Де Бе Ер, а НАБУ видало підозру куму Зеленського, міністру єдності українців Чернишову, видало йому підозру про розкрадання одного мільярда гривень. Ми це всі пам'ятаємо. Рішення суду немає. Нічого немає, є підозра, йому її оголошено, є там в нього так, йому, він вийшов під заставу, але рішення суду немає. Тобто це означає, що не було би взагалі можливості в публічному просторі про нього говорити, а якщо ми про це почали говорити, то також би дійшли до штрафа або до е, вимог видалити той чи інший контент, видалити ту чи іншу статтю і так далі. Е, наступне. Якщо ми візьмемо, наприклад, такі е, редакції, як Бігус.Інфо або Українська Правда, які проводять свої власні розслідування, на основі яких потім, до речі, відкриваються і кримінальні справи. Фактично, якщо цей законопроект прийняти, вони не будуть мати права робити цих розслідувань, точніше, розслідування вони зможуть робити, але вони не зможуть це ніде опублікувати, бо тоді їм прилетить штраф і їх можуть заставити видалити той чи інший контент. І уявіть собі, скільки, е, скільки кримінальних справ взагалі не було б відкрито. Як би там хто не відносився до однієї чи іншої редакції, е, так, бо в них були абсолютно різні ситуації, але як би хто до них не відносився, вони справді в багатьох випадках створюють резонанс, на основі якого потім відкриваються кримінальні справи. Чого тільки вартує розслідування від «Української правди» про Борисова, ТЦКшника одеського, який зажрався ще на початку війни, накупив собі вілл в Іспанії, і дуже непогано він і його сім'я себе почували. І якби не «Українська правда», то е, не було би взагалі, ну якби ця історія взагалі б не піднімалась, і про корупцію в Т Ц К, на мою думку, взагалі до сьогоднішнього дня ніхто б не говорив. Бо саме справа Борисова е, тоді м, якби допомогла почати все по-новому. Допом- справа Борисова допомогла е, перевірити, як мінімум в публічному просторі сказати, що ми перевіряємо Т Ц К на корупцію, когось там позвільняти і так далі. Вже другий момент, що наші суди і наші досудові органи е, працюють також в, на мою думку, знову ж таки, моє оціночне судження, як то кажуть, в ручному режимі і не доводять справу до кінця. Але е, якби був оцей закон про обмеження фактично свободи слова, то е, не було б і цього. Ми би просто жили в вакуумі. Ми би жили, знаєте, як в Росії, де все добре, корупції немає, ідіть на С В О. Оце би, знаєте, це було би приблизно те саме, що ніяких ні корупційних скандалів, нічого, бо всі, кого вже можна було придушити, вже придушили. А нахрена нам в Україні роблять те саме? На що депутати розраховують? От цікавий момент, правда? Далі. Наступне. Право на забуття. Це також ще одна дуже цікава історія. Людина може вимагати видалення чи приховування інформації про себе, якщо вона не актуальна або втратила суспільний інтерес. Це візьмемо, наприклад, справу того ж самого, не знаю, Чернишова, так, який зараз вже не при посаді міністра і фактично, я так розумію, бо там є пункт про те, що якщо ви знаходитесь в, на посаді, то ця стаття не діє. Але як тільки ви звільняєтесь з посади, як тільки ви взагалі втрачаєте державну роботу, то ви маєте право вимагати видаляти всю інформацію, яка по вас є, навіть якщо ця інформація достовірна, перевірена і так далі. Тобто, е, наприклад, був хтось народним депутатом України.
Або ще кращий варіант я придумав. В нас є колишній президент України Віктор Янукович. Знаєте такого? Знаєте. От все, він втік в Ростов, фактично з нього було знято, з нього і його е, друзів, депутатів, міністрів і так далі. Вони ж втратили свої державні посади. І фактично, якщо б цей законопроект був прийнятий, вони б мали м, право, законне право подати відповідні заяви до е, органів, незрозуміло до яких, бо не зрозуміло, які органи цим мають займатися, але подати заяву до українських органів про те, що вони е, вимагають е, права на забуття. Тобто, щоб видалено було про них всю негативну інформацію, яка гуляє інтернетом, щоб було покарано всіх, хто цю інформацію далі поширює, бо вони мають на це право. Навіть якщо інформація була е, доцільна, правдива і так далі. І тому, якщо так розібратися, то цей законопроект – це е, повна, е, ну, якби, повна нісенітниця. І е, дуже такий цікавий момент буде е, подивитись, коли законопроект чотирнадцять нуль п'ятдесят сім буде голосуватись, подивитися, як він буде голосуватись, хто за це буде голосувати. І, знаєте, карандашиком в список зрадників можна буде писати новий список. Точно так само, як це було після голосування по закону про ліквідацію НАБУ і САП. От, фактично, цей законопроект, якщо так підсумовувати, законопроект номер чотирнадцять нуль п'ятдесят сім – це наступ на горло свободі слова в Україні, яка і так обмежується вже з кожним роком все сильніше і сильніше, починаючи як мінімум з двадцять четвертого лютого двадцять другого року під приводом того, що в нас війна. І фактично зараз всі обмеження, які приймаються, вони приймаються під приводом того, що в нас війна, вони приймаються депутатами, які зараз мають необмежену владу, ні по часу, ні по своїм обов'язкам, і ми це бачимо дуже добре. І фактично вони просто зараз переробляють всі закони під себе, будують фактично Україну під себе. Тільки їх є всіх там найвищих рівнів чиновників, це і верхо, і депутати, там, і міністри, і там якісь керівники е, місцевої влади, так? Таких людей декілька тисяч на всю Україну. І фактично вони готують оці всі законопроекти, так, для себе і під себе. Це ж точно так само. Тут вони хочуть заткнути журналістів, перед цим вони хотіли знищити НАБУ і САП. Що їм, в принципі, і мені здається, що їм вдалося це, бо на якийсь там тиждень чи два вони отримали закон, законний доступ до матеріалів по НАБУ і САП. І я думаю, тижня чи двох вистачило, щоб проаналізувати інформацію, яка в них є, прийняти відповідні рішення, щоб НАБУ і САП не проводили далі розслідування, ті, які вони могли проводити. Тому ситуація, власне, отака. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!